Зараз більше 100 експертів, і 13 груп об'єдналися, експертів 13 груп за напрямками реформ. І з них першочергові це ті реформи, які найбільше вимагав Майдан. На це судова реформа, реформа права порядку, антикорупція, децентралізація і так далі. Свої шість першочергових і вони ці ступільно. Радця номер 7, які відкриває інформацію про те, які товари і послуги і у кого. Розповісти детальніше, що за минулий рік, тільки на цьому, через таку схему, що не було цієї вимоги, оприлюднювати дані про товари, послуги і ціни, які купують державні підприємства, було вкрадено на відкатах і всяких інших схемах 50 мільярдів гривень. Законопроект про відкриття реєстру нерухомого майна. Про те, кому належать всі ті межигір'я навколо кожного районного і обласного центра, ну і не тільки просто кому належить вся нерухомість в країні, був провалений за нашою інформацією. Доклався дуже до цього депутат Олег Ляшко, який от щойно тут виступав на, біля Верховної Ради і показував себе такого демократа і відкритого і так далі. Ну, за нашою інформацію, звісно, в мене документів немає, але нам говорили депутати, що ті, хто не підтримав, вони не підтримали після розмови з Олегом Ляшком цей законопроект.